Подорож, де час не лінія, а лабіринт, де кохання здатне подолати навіть закони фізики. Історія, у якій зустріч двох людей – це не просто випадок, а доля розтягнута у часі. Привіт усім! З вами KinoMax. Дружина мандрівника в часі. І це не просто і не тільки роман. Це одна з найзворушливіших історій кохання 21 століття, де наукова фантастика зустрічається з глибокою людяністю. Книга Одрі Ніффенеггер стала справжнім феноменом. Її переклали десятками мов, вона розійшлася мільйонами тиражів по всьому світу. А згодом історія ожила двічі – у фільмі 2009 року з Еріком Баною та Рейчел Мак-Адамс і в серіалі HBO 2022 року, який створив один з головних майстрів подорожей у часі Стівен Моффат, автор «Доктора Хто». Але що ж зробило цю історію настільки особливою? Чому її герої не просто кохають, вони борються із самою природою часу? І яка з екранізацій змогла найкраще передати магію книги? І моє улюблене – книга, фільм чи серіал? Давайте розберемося разом. Але перед тим не забувайте підписатися на цей канал і поставити вподобайку. Це нам допоможе просунути і розвивати україномовний YouTube. Почнемо з першого джерела. Одрі Ніффенеггер була художницею та викладачкою мистецтв. Вона не планувала стати відомою письменницею, але ідея історії про чоловіка, який втрачає контроль над часом, не давала їй спокою. Роботу над романом вона почала ще у 1990-х. Вона поєднала в ньому власний інтерес до мистецтва, до теми часу і своє бачення кохання як сили, здатної витримати будь-які випробування. Книга вийшла у 2003 році і відразу стала сенсацією. Літературні критики відзначали надзвичайний баланс між фантастикою та психологізмом. Це була не просто історія про подорож у часі, це була історія про любов і втрату.
Вам, нормальним людям, ніколи, ніколи не зрозуміти.
Travel people, you don't ever, ever
Ви тримаєтесь за минуле, ніби воно щось значить.
you hang on to things from the past like the past matters anymore. You worry about the future that's not even here yet, when the only thing is now.
Переймаєтесь про майбутнє, хоча воно ще не сталося.
That's the only time there ever is.
Є тільки теперішнє, тільки воно і існує.
The past is what
Минуле – те, що нас не вбило, майбутнє – те, що нас вб'є.
the future is what and in between is the only thing that matters.
Між ними ти.
Ти і я. Зараз.
Сюжет побудований навколо Генрі Дітембла, бібліотекаря з Чикаго, який страждає на рідкісну генетичну аномалію. Його тіло мимоволі переміщується у часі. Він може опинитися в минулому чи майбутньому без одягу, без речей, абсолютно беззахисним. Головна героїня Клер Апшайр. Вона вперше зустрічає Генрі ще дитиною, коли той переноситься в її час, в її простір, на галявину поруч з будинком її батьків. І все її дитинство стає очікуванням. Вона зростає, а Генрі то з'являється, то зникає. Вони спілкуються, грають в шашки, вона годує його і зберігає одяг, який він переодягається. Коли ж вони зустрічаються у справжньому часі, Клер вже закохана в нього. Це ідея кохання, що починається ще до того, як стосунки взагалі стають можливими, і робить роман настільки унікальним. Читачі сприймали історію як суміш романтики, трагедії та філософії. Структура роману нелінійна, читач весь час перескакує між різними періодами життя героїв. Це створює ефект постійної гри з часом. Ми бачимо Генрі у дитинстві, дорослому віці і навіть у старості. Ми бачимо Клер у різні етапи її життя. Це робить історію багатошаровою та ще й емоційно складною. Теми роману – кохання, терпіння, втрата доля, свобода волі. Чи зможемо ми змінити свою долю? Чи справжнє кохання витримує навіть тоді, коли одна людина постійно зникає? Роман має також і темний підтекст, адже хвороба Генрі не лише романтичний сюжетний хід, а й справжнє прокляття. Він втрачає стабільність, йому загрожує небезпека щоразу, коли він переноситься у часі. Це символізує нестабільність у житті та відносинах. Книга отримала відзнаки. У 2005 році вона здобула British Book Awards як найпопулярніший роман року. У США її внесли до списку 100 найкращих книг десятиліття. Критики порівнювали її з творами Курта Воннегута «Бійня номер 5» та Маргарет Етвуд «Історія служниці». Вона справді стоїть десь на межі між жанровою фантастикою і високою літературою. Через 6 років після виходу роману у 2009 році твір отримав першу екранізацію. За проєкт взялася студія New Line Cinema. Режисером став Роберт Шветке. На той час він уже мав досвід з фільмами, що поєднували драму і фантастику «Ілюзія польоту» 2005 року, який досить непогано заробив у прокаті. Сценарій написав Брюс Джоел Рубін, відомий за культовим фільмом «Привід», за який він, до речі, отримав Оскар за найкращий оригінальний сценарій. У головних ролях Ерік Бана та Рейчел МакАдамс.
Я притягувала тебе.
Схоже на те.
Claire,
Клер, правильно?
Так.
could we pretend?
Ми можемо вдати, що це наша перша з тобою зустріч.
Вибір МакАдамс зустріли з ентузіазмом. Після «Щоденника пам'яті» вона вже асоціювалася з романтичними драмами. А от Ерік Бана викликав суперечливі відгуки. Хтось вважав його занадто стриманим для ролі Генрі. Хоча, як на мене, він досить непогано вправився з ролі героя, якого в будь-який момент може викинути в часі. Часто подорожі викликаються будь-яким стресом або вживанням алкоголю.
Sometimes
Здається, що встав надто різко.
you've stood up
Починають колоти руки й ноги, а потім вони зникають.
your hand, and then they're not.
Іноді здається, що ти просто на хвилину відволікся, аж раптом ти вже стоїш голий.
Sometimes it feels just for an instant. And then you're
Можливо, ти був там, а можливо, і ні.
maybe you've been there before.
Ти не знаєш, як довго це триватиме.
І Генрі нічого не може взяти із собою ні в минуле, ні в майбутнє. Він з'являється голим і змушений шукати собі одяг та їжу. Він набуває цілого ряду навичок виживання, таких як злом замків, самозахист та кишенькові крадіжки. Багато чого з цього він навчається від старшого самого себе. Бюджет картини склав 39 мільйонів доларів, а збори перевищили 100 мільйонів. Тобто фінансово фільм майже окупився, якщо рахувати продажі на носіях, та не став блокбастером. Сюжет у фільмі суттєво спростили. Якщо роман був складною мозаїкою з часових стрибків, то у фільмі все подано більш лінійно. Для масового глядача це зробило історію зрозумілішою, але фанати роману скаржилися, що втрачено глибину.
Я б не хотів, щоб у моєму житті з'явився хтось, кого б я боявся втратити.
And I could.
Але я покохав тебе. Не тільки тому, що ти гарна, розумна, досконала.
I don't feel.
Я більше не почуваюся самотнім.
Родзинка фільму – візуалізація подорожей у часі. Сцени, де Генрі зникає, були зроблені з мінімумом спецефектів, щоб залишити акцент на емоціях, а не на видовищності. Критики зустріли картину прохолодно. На Rotten Tomatoes вона має лише 38% позитивних відгуків критиків. Проте глядачі на IMDb оцінили її вище. Рейтинг 7,1. І це свідчить, що історія знайшла свого глядача.
Чому ти не сказав мені, що прийдеш? Я б чекала на тебе тут.
I want you.
Я не хотів цього.
I don't.
Не хотів, щоб ти провела своє життя в очікуванні.
Я кохаю тебе.
Я не можу залишитись.
Я знаю.
Цікаво, що права на екранізацію роману Одрі Ніффенеггер були придбані виробничою компанією Дженніфер Еністон і Бреда Піта Plan B Entertainment і спільно з New Line Cinema ще до того, як роман був опублікований. На ранніх етапах виробництва фільму на роль Генрі пророкували Едріана Броуді, а на роль Клер – Єву Грін. А от Рейчел МакАдамс пізніше жартувала, що має талант грати жінок, чиї чоловіки постійно зникають. І справді, у «Опівночі в Парижі» її партнером був герой, який переноситься у часі. А в «Докторі Стренджі» – супергерой, який теж часто зникає. А от у «Бойфренді з майбутнього» її партнер також подорожує у часі. Фільм підкреслює романтичний бік історії, він не менш філософський, ніж книга, але краще працює як драма про кохання для широкої аудиторії. У 2022 році HBO випустило серіал «Дружина мандрівника у часі». Це був шестисерійний проєкт, шоуранером якого став Стівен Моффат, відомий сценарист «Доктора Хто» та Шерлока, ви знаєте, ну, Шерлок на каналі BBC, ну, той, де Бенедикт Камбербетч грає.
Я прорахував 13 сценаріїв, коли запросив Моріарті на дах. Я хотів обійтися без смерті, якщо вийде. У першому сценарії я кидався на лікарняний фургон з брудною білизною. Не вийшло б, надто гострий кут. У другому – вільна японська боротьба.
Знаєш, як на генія ти дуже тупий.
Що?
Мені не цікаво, як ти зімітував смерть Шерлоку. Я хочу знати, нащо.
У головних ролях серіалу Тео Джеймс Генрі та Роуз Леслі Клер. Вибір Роуз викликав інтерес, адже вона вже була відома завдяки «Грі престолів». Та й Тео Джеймс став більш впізнаваним після «Дивергента». До речі, відступ на цікавий факт. Режисером другого і третього «Дивергентів» був Роберт Швентке, режисер кінотеатральної версії роману 2009 року. Ось так закільцевалась історія в часі. Серіал знімали у Великій Британії, зокрема в Манчестері та Ліверпулі. HBO зробила ставку на міжнародний реліз серіалу. На відміну від фільму, серіал намагався залишитися максимально близьким до книги. Моффат був зацікавлений в темі часу, адже в «Докторі Хто» він неодноразово працював із подібними сюжетами. Серіал детальніше показав життя Генрі і Клер. Ми бачимо не лише кохання, а й буденні труднощі, як Клер справляється з відсутністю чоловіка, як Генрі намагається виживати під час своїх раптових переміщень. Відгуки на Rotten Tomatoes серіал отримав теж незначні. Лише 37 схвалення від критиків, А от глядачам сподобалось 84%. А ще глядачі на IMDb поставили йому 7,7, що вище, ніж у фільму. Це свідчить про певний розрив у сприйнятті і розрив у часі. Можливо, зараз глядач більше потребує історії про романтичні стосунки. Багато хто відзначав харизму Тео Джеймса і емоційність Роуз Леслі. Проте критикували темп, дехто вважав серіал надто розтягнутим, а там усього-то 6 серій. Особисто мені це так не здалось. Після третьої серії все вирівнялось, і настав час філософії і серйозних роздумів. Четверта серія примусить вас замислитися про минуле, сучасність і майбутнє. Кінець п'ятої серії може змусити дівчат розчулитися. А от шоста серія залишить легкий присмак історії, що має продовжуватись. HBO планувало другий сезон, але низькі рейтинги змусили канал закрити проект після першого. Це було розчаруванням для фанатів, адже історія мала потенціал для більш глибокого розвитку. Цікавий факт: у серіалі з'явилися діалоги і сцени, які відтворювали оригінальні уривки з роману, пропущені у фільмі. Це робило його ближчим до авторського задуму. Один сюжетний штрих. В одному з блокнотів Клер згадує дату 11 вересня 2001 року, як день однієї з зустрічей. А Тео Джеймс сам виконував багато трюків. Наприклад, приземлення на машину під час зйомок призвело до травми актора. Якщо порівняти три версії історії, то відразу видно ключові відмінності. Книга Одрі Ніффенеггер – це складна багатошарова мозаїка. Вона грає з часом, змушує читача весь час думати і співпереживати. Це історія не лише про кохання, а й про людську смертність, втрату і те, як ми боремося з невідворотнім. Фільм 2009 року – це спрощена версія, орієнтована на широку аудиторію. Він прибрав складні філософські питання і зробив наголос на романтичній складовій. Це працює як мелодрама, але не відображає повноти роману. Серіал HBO намагається відновити глибину книги. Він показує більше деталей, цитує оригінальні сцени, проте темп і деяка розтягнутість зробили його менш захопливим для масового глядача. І відчувається змога потягнути, щоб розповісти історію далі, в наступному сезоні.
який, на жаль, не стався. Отже, у книзі найбільше інтелектуальної та емоційної глибини, у фільмі найбільше простоти і романтики, у серіалі найбільше спроби відтворити первісний задум, але не вистачає динаміки. Фанати часто сперечаються. Хтось вважає фільм кращим за акторську хімію між МакАдамс і Еріком Баною, хтось віддає перевагу серіалу за деталі, а хтось переконаний, що жодна екранізація не передає магії роману. А от що думаєте ви, напишіть обов'язково в коментарях. «Дружина мандрівника в часі» – це історія, яка доводить, кохання може існувати навіть поза межами часу. Книга пропонує найглибший досвід, суміш філософії, трагедії та романтики. Фільм пропонує легшу версію, яка працює як мелодрама, але спрощує сюжет. Серіал намагається повернути складність книги, додаючи нові деталі, проте програє в темпі. А головне, книга, серіал і фільм – вони різні. Кожен знайде щось собі на смак. І тут я повертаюсь до важкого питання, що краще – фільм, серіал чи книга? І тут у мене не буде поради, бо для мене було цікаво все. А ви обов'язково напишіть в коментарях, що вам більше сподобалось. І не забудьте поставити вподобайку, якщо у вас є улюблений серіал. І увімкніть нагадування, якщо хочете дізнатись, що відбулося у 9-му сезоні «Гри престолів». Побачимось у наступному сезоні. І пам'ятайте, головне не хто вижив, а хто дивився до самого кінця. До зустрічі!